Вітаю, друзі! 20 червня 2024 року завершився візит Путіна до В'єтнаму. І ті, хто стежить за моїм відеоканалом, ймовірно помітили, що я відстежую цей візит, тому що до поїздки, до візиту у В'єтнам Путін відвідав Корейську Народно-Демократичну Республіку, де вони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Отже, сьогодні коротко підведемо підсумки того, як проходив візит Путіна у В'єтнам, але перед цим кілька слів ще також про наслідки його візиту до Корейської Народно-Демократичної Республіки, тому що поступово з'являється світова реакція на документи, підписані в Корейській Народно-Демократичній Республіці із Російською Федерацією та сам візит. Отже, перш за все, Південна Корея, як найбільш зацікавлена країна, зреагувала на цей візит, вона його засудила і вважає підписання договору про всеосяжне партнерство між Російською Федерацією та Корейською Народно-Демократичною Республікою порушенням резолюції Ради безпеки ООН. Відповідно, Путін у В'єтнамі своєрідно виправдовувався за цей договір. Він сказав, що договір з Корейською Народно-Демократичною Республікою підписано на зміну попередніх договорів, і в ньому ніби немає нічого нового, хоча він і виглядає, мовляв, в сучасних умовах так гостро. Однак Південна Корея викликала посла Російської Федерації у зв'язку з підписанням цього договору, засвідчила про те, що цей договір, він загострює відносини на Корейському півострові, і заявила про те, що вона продовжуватиме накладати санкції на Російську Федерацію за її такі дії. Крім того, Путін пішов на своєрідне загострення. Він сказав, що Російська Федерація не виключає постачання зброї Корейській Народно-Демократичній Республіці, що є теж порушенням резолюції Ради безпеки ООН. От, тепер перейдімо до візиту до В'єтнаму. Отже, Путін прибув туди 20 червня 2019 червня ввечері, і потім 20 червня 2024 року відбувалися офіційні заходи. Його прийняв президент В'єтнаму. Президент В'єтнаму То Лам. І Процес і зустріч відбувалася не настільки пафосно і масштабно, як це було в Корейській Народно-Демократичній Республіці. Путін провів не лише переговори з президентом В'єтнаму То Ламом, але також і з генеральним секретарем <clears throat> Комуністичної партії Нгуєн Фу Чонгом і прем'єр-міністром Фам Мінь Тіном. За результатами цих перемовин було підписано 11 публічних угод і меморандумів. Схоже, що якихось серйозних документів підписано насправді не було, хоча президент В'єтнаму То Лам заявив, що В'єтнам і Російська Федерація уклали інші угоди, які не є публічними. Конкретно він не назвав, які це угоди. Сторони домовилися продовжити оборонно-технічну співпрацю, зосередитися на енергетиці, освіті, науці і технологіях. Фактично, це ті сектори, щодо яких щодо Російської Федерації Сполучені Штати та Європейський Союз ввели санкції щодо Російської Федерації у зв'язку з її вторгненням в Україну. Однак, фактично, В'єтнам себе таким чином політично протиставив Сполученим Штатам Америки, і вони вже <clears throat> заявили про те, що неприпустимо, щоб будь-яка країна надавала Путіну платформу для просування його агресивної війни і іншим чином дозволяла йому нормалізувати свої звірства. І Сполучені Штати заявили про те, що вони надішлють до В'єтнаму помічника держсекретаря і колишнього посла у В'єтнамі Деніела Крітенбрінка. Я думаю, що у такий спосіб Сполучені Штати спробують дізнатися, що саме було підписано, і зазначити, вплинути у якийсь спосіб на В'єтнам, щоб ці угоди не мали негативного наслідків для відносин між Сполученими Штатами та В'єтнамом. Тому що, наскільки я розумію, В'єтнам поки що розглядається західним і американським бізнесом як одна з площадок, куди переноситься виробництво з Китайської Народної Республіки, і, відповідно, США розраховують на поступовий відхід В'єтнаму від підтримки Російської Федерації і від підтримки Північно-Корейської Народно-Демократичної Республіки. Однак, на жаль, Схід, він трошки складніший, ніж в своїх стратегіях, ніж собі уявляють на Заході. І В'єтнам чітко дотримується багатовекторної політики, за його словами, з метою збалансованої політики, з метою забезпечення своїх національних інтересів. І не тільки В'єтнам, всі східноазійські країни стараються не приймати той чи інший бік в політичних позиціях з огляду на, перше, наявність Китайської Народної Республіки як величезної країни, яка має вплив в цьому регіоні, загроз військових, які існують, конфліктної ситуації, яка там є в Азії, і позиції Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, на жаль, цей візит Путіна до В'єтнаму продемонстрував, що Російську Федерацію деякі країни ще сприймають як глобальну силу і, відповідно, надають їй публічний майданчик для просування своїх агресивних наративів, несправедливих, таких, які не відповідають нормам міжнародного права. Однак це світові реалії, з якими нам в Україні доведеться рахуватися. На жаль, в нас при владі надзвичайно некомпетентна влада Зеленського та його шапіто, яка не лише не розуміє таких складних контекстів, але й просуває спрощений підхід до дипломатії, коли дипломатичною роботою займаються некомпетентні люди на кшталт болгарської послиці, чи й того ж таки Залужного, який ще досі з 8 лютого 2024 року не доїхав до Великої Британії в якості посла. Я й думаю, що таких кадрів, як Таран, той же ж теж співробітник Генерального штабу України, бувший міністр оборони України. Тобто дипломатична служба розглядається в Україні як якесь заслання, в той час, коли це повинно в сучасних умовах бути засобом професійного просування інтересів України з урахуванням складних політичних світових контекстів. Однак я трохи відхилився від теми. Таким чином завершився візит Путіна до В'єтнаму і, відповідно, і наше відстеження цього візиту. Слава Україні!